Продаж трикімнатної квартири в самому центрі Харкова. Центр, вулиця Каразіна, Пушкінська, Університет, Сумська, Ярослава Мудрого. Пропонується до продажу трикімнатна квартира з ремонтом у надзвичайно зручній локації, історичний центр Харкова. Ідеальний варіант як для комфортного проживання, так і під офіс, студію чи бізнес. Переваги цієї локації – це 9 хвилин до метро Ярослава Мудрого або Університет. Поруч Сумська, Сумський ринок, торговий центр Нікольський, діловий та культурний центр міста. Пішохідна доступність до парків, ресторанів, банків, навчальних закладів. Перший поверх – це завжди зручно для офісу або клініки. Ремонт можна зробити, а можна заходити та працювати, жити одразу. Грати на всіх вікнах – це безпека першого поверху. Планування дозволяє зонувати простір під потреби. Всі деталі та перегляд за телефоном. Не втрачайте можливість придбати нерухомість у найкращому районі нашого Харкова.